Унікальна насадка Eco Water «Один дотик». Назва говорить сама за себе. Така насадка підходить до всіх видів водопостачання, але є одна перевага – з її допомогою ми економимо воду. Її абсолютно легко встановити, просто прикрутивши спеціальною викруткою. Вона гармонійно вписується в дизайн будь-якого змішувача. Виготовлена із високоякісного матеріалу, що характеризує її перевагу. Впевнитися, як насправді дана насадка регулює кількість використаної води, можна на даному прикладі. За допомогою кнопки на насадці вмикати та вимикати воду можна практично одним рухом. Eco Water – висока якість за доступною ціною.